Мирного неба всім! Давайте ми з вами сьогодні глянемо, чи буде зустріч з загаданою людиною. І якщо буде, то як вона пройде? Перший варіант, чи буде зустріч, другий варіант, чи буде зустріч, і третій варіант, чи буде зустріч. Вибирайте. Якщо щось по питанню, що не буде, будемо запитувати додаткові, <laughs> додаткові запитання для вас. Так, я надіюсь, ви вибрали. Так, це сюди, це сюди і так. Ну що, справедливість. Справедливість буде. Зустріч має відбутися так, як вона має відбутися, тому що вона має відбутися. Добре. Буде зустріч у вас з загаданою вами людиною. І так. Ой, ого, переможна. Ну, дивіться, тут якась перемога йде в, в цьому питанні. І так як у нас взагалі сигніфікація вийшла справедливостю, ви можете питати не просто, ну, як зазвичай, про питання любовного плану, ви можете питати якісь такі е, доволі серйозні для вашого життя питання, зв'язані е, з законом, до прикладу. Тут ваше перше місце, тут виграшна якась позиція, виграшна, або вже зразу вам говорять, що е, все буде добре, до прикладу, ви справитесь, якщо, навіть якщо по питанню зустрічі щось би вам не дуже сподобалось. Або що правда на вашому боці, закон на вашому боці, справедливість на вашому боці. Якось так ще. Добре. Так, як вона пройде? Тут ви, тут е, партнер або той, про кого ви думаєте. Я буду говорити про енергії, а ви вже перекладайте на вашу ситуацію того, кого ви задумали. Так, те, що у вас в голові, те, що на момент зустрічі, про що ви будете думати, який ваш буде стан, що у вас на душі, як ви себе будете поводити. Так само буде і партнер. І загалом ми подивимося, що в то, який конект буде між вами і яким чином ви вийдете, ну, після цієї зустрічі. Так, все, зараз я розкладу карти і ми будемо трактувати. Ви, О, ви <laughs> або мужчина, тут може все бути, дивіться, як цікаво. Тут одна чоловіча енергія доволі сильна, потужна, і справа в тому, що може цю позицію загадати чоловік, і ви загадуєте, ну, от про людину, про яку ви думаєте. А також ви можете, до прикладу, бути в таких енергіях. Тобто ваші думки всі про оцього мужчину, до прикладу, або владну структуру. Тут може бути, бачите, закон. Тут імператор може також говорити про закон, про структуру. Король мечів також може говорити про вирішення питання, підписання договору, або ну щось таке, ну, складні енергії. Як відносно кохання, до прикладу, теж не дуже просто, так і відносно е, якихось владних структур. Але поведінка ваша по десятці мечів. Тобто, це чи щось у вас буде... Е, Ну, дивіться, людина, яка в ейфорії, людина, яка задоволена, колектив, який, е, ну, якби, е, радіє чомусь, отак, от ви, е, от колектив, який заодно, от ви е, до такої степені відкриті, просто можна сказати, що якось, знаєте, дивно, тому що, дивіться, ви тут проявляєтесь, як ви себе будете вести. Ви будете показувати, що ви максимум з максимуму з людиною як заодно, от як сім'я. А можливо, ви і є сім'я, можливо, ви чекаєте людину з сім'ї, можливо, це ваш чоловік, і ви думаєте про чоловіка, або сам мужчина дивиться відносно своєї сім'ї, також може бути. Імператор в ваших думках, як правильно, як має бути стабільно, як досягти своєї цілі, або наскільки людина, ця людина, от якщо ви залежите від неї, від тої ж, від того ж підпису, до прикладу, або від того, що людина скаже вам, або як ви... Ну, питання вашої зустрічі, про що ви все-таки зустрічаєтесь? На серці, на серці ви будете дуже, знаєте, це також, зак... от ваше серце стискається, знаєте, як від аху, як від е, питання перенапруги може бути, або закриття. Ви будете показувати, що ви відкриті до всього, а на серці у вас доволі така е, ситуація, ну, ви от серцем тримаєте все під контролем. Так, ваш партнер. А, тут питання виб... Ну, дивіться, тут невже якась законність буде?
Ну, так, давайте я вже... О, так, ну що, тримайте, щоб вже було видно і не, не напружувались, бо вам хватить вашого напруження при зустрічі. І так, ваш партнер буде думати про, взагалі про ситуацію майбутнього, скоріше всього, про те, наскільки правильно, неправильно розвивати або вкладати, або, е, ну, от є, е, є насіння, і ми його садимо, а що з нього виросте, ну, побачимо в майбутньому. От якось так. Якщо питання підписання, якщо питання... Так, тут буде, тут буде продовження, тут хороша зустріч, тут е, дійсно буде на е, моменті якогось договорного плану, е, і тут е, люди виходять, е, ну, ну, якось, дивіться, якщо документи, вони будуть підписані, якщо щось питання грошове, ви також це вкладаєте або домовляєтесь, або робите, у вас нові, нові можливості, нові перспективи, вони е, у вас є, або ви домовляєтесь про нову зустріч, але це не просто зустріч, яка пройде так, знаєте, появилась і щезла. Ну, тут з хорошим якимось таким моментом, моментом на майбутнє. Маг. Ну, добре. Маг і біла карта. В принципі, в принципі, карти, карти хороші. Що в голові, якщо вас цікавить все-таки, про що думки? Думки можуть бути, якщо це любовна історія, то ваш партнер все-таки буде думати про питання, ну тут злиття є, тут злиття пари, пара в танці, так, можливо, були до того якісь сумніви або ні, е- сумніви або ні, можливо, якась інша ситуація була, по якій ви чекали, може і сумнівів не було, а просто треба було перечекати якийсь час, тут карта часу. На душі дійсно буде отака, таке відчуття і прояв, що людина дочекалася, або людина прийшла, або людина зробила. Ну, тобто, ну нарешті, знаєте, от якийсь видих такий, ну нарешті. Але і у вас хороше спілкування, дуже хороше спілкування, ну тобто така, на лайті. Але якщо брати по проявленню, то я вам скажу, що ви будете більш в ейфорічній, в ейфорічній енергії. Ваш партнер буде більш стриманий. Більш, ну, партнер стриманий, може це бути і партнерка. Ну, там же ж дивіться, я вам сказала вже по, по енергіям, дивіться. Все, дякую вам і до зустрічі. Будь ласка, не забудьте відмітити відео, буду вам вдячна. Хто у мене перше, мене звати Олександра. Залишайтеся, заходьте на інші мої канали, в описі під відео є посилання.
Поїхали далі. Чи буде зустріч? Дев'ятка монет буде. Дев'ятка монет буде. Вона взагалі, ця зустріч в вашому інтересі. Можливо, і в інтересі цього партнера, але про якого ви задумуєтесь, але тут більше все-таки дев'ятка говорить про вас, і ви, напевно, вже вклали в, ну, в ці можливості. Ви вже зробили все, що можна було для, <coughs> для цієї зустрічі, ви вже, ви вже зробили. Тут ще може бути попередньо перед зустріччю прилетить якась звісточка або щось інформаційне, ну, якби для вас. Це може бути, в принципі, коли люди списуються, до прикладу, або зізвонюються, потім проходить зустріч. Так, зустріч буде по другому варіанту. І так, як вона пройде? Тут ви, тут ваш партнер. Загалом тут завжди у мене жіноча, тут чоловіча енергія, але ви можете загадати любу, про любу зустріч, яку ви хочете. І дивіться по енергіям. Ну, як я буду говорити про енергії, в принципі. Тут е, позитивні, негативні, які ситуації. А, от. Ну, щоб просто не зациклюватись, якщо, до прикладу, піде тільки любовна історія або ще щось. Ну, хоча, якщо тільки любовна, я на це звертаю увагу. Якщо такі енергії. Пішли. Так, що у вас в голові буде? Які думки у вас будуть крутитися в голові? Що у вас буде в душі? Як ви себе будете на цій зустрічі поводити, проявляти? Також ваш партнер в його голові, партнер, говорю, в його душі. І е, як буде себе проявляти? Так, як пройде зустріч і з чим ви вийдете з цієї зустрічі? Так, у нас помірність. Ну, помірність теж непогано. Дно колоди основа. Ну, давайте будемо дивитися, що тут у вас. Ох, а у вас, у вас, у вас, ну, якось складно вам. Або ви дуже багато, ви реально багато чого зробили для цієї зустрічі, ви, знаєте, могли як добиватися цієї зустрічі, вкладати багато, або просто дуже багато, знаєте, вашого такого напруження, або за, зажималися якось, от, щоби до цього стану, ну, якби, дочекатися. І в голові на той момент отакий, ну це не колапс, це, це думками ви, е, як вам, як, як вам пояснити? Е, вроді ви розумієте, от воно здійснилося, от ви, ви дочекалися цієї зустрічі, ви боїтеся, бачите тут, що ви не знаєте, що від, ви не будете, скоріше всього, до кінця, так, до кінця цієї зустрічі, ви не будете знати результату, чим вона закінчиться. Вона для вас архиважлива, просто архиважлива. Чи ви будете тут а, відкривати якісь або відкривати свої плани, або навпаки, вам треба закрити якісь плани. Ну, тобто ви тут людина, яка повністю зосереджена на собі, у вас як колапс, що в голові, що в серці, можна сказати, ви зажаті до, я не знаю, ви знаєте як, йшли, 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 і от вона зустріч, і ви так зробили і зупинилися. І, і, і все. І можна сказати, знаєте, як світ, як там кажуть, померк, ну, тобто світло згасло, <laughs> чи, чи як, ну, тобто, не те, що розгубилися, тут ви можете, закам'яніли, розумієте? От, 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 от вона зустріч, а ви в такому стані. Ви можете, знаєте, сомнамбула, ви можете, як робот, ви можете відповідати, ви можете говорити, але вся ваша структура, по суті, ви зжалися в одну, от в стержень, і ви е, тримаєте оцей стержень, е, ну, можливо, відносно того, як вона буде проходити, або наскільки, а, а вона тут для вас архиважлива. Е, так, людина маг, ну, людина шестірка кубків в душі. Хм. Круто. О, а можливо, я не даремно сказала вам, що це е, історія, що вас все, знаєте, потемніло в очах. Е, тому що не тільки вас потемніло в очах. Е, ваш партнер буде триматися більш вигідно, з вигідної позиції, більш сильно. Можливо, він, е, партнер, більш сильніший, ну, знаю, психоемоційно або якось здатний більше. Але що ви в колапсі, що людина в колапсі, що ви закриті, що людина, в принципі, дивіться, він буде закритий, партнер ваш буде закритий, але при тому його душа більш, от в, у вас стан, що ви, ви, ви не будете, як сказати, вас питають, чи дихали ви, ви не, ви не зможете відповісти. І в мене питання, ви взагалі, ви взагалі дихати будете при цій ситуації? Ну, тобто це настільки для вас якесь раптове. А, а людина більше таки в нього відкривається з рівня душі, отакий потік для вас. Може, і в той момент людина дійсно вас якби під, ну, під, підхоплює, або при тому, що він теж в колапсі, для нього також. Ну, слухайте, тут якась така ситуація колапсу і колапсу. Тут зустріч якась в дорозі буде несподівана, і чим би це все закінчиться, король, король жезлів.
Ви слухайте, тут зовсім несподівана зустріч двох людей. Люди, які абсолютно, абсолютно або дуже давно не бачились, катастрофічно давно не бачилися, може бути, по цьому аркану все-таки, тут карта часу йде. Люди, які не розраховували один одного, бачите, тут зустріч в подорожуючого, розумієте? Тут зустріч в переїзді якось, як кажуть, в дорозі, або йшов, йшов, зустрів. От недаремно я сказала, так, навела такий приклад. Що буде далі? Король жезлів. Скоріше всього, скоріше всього, тому що ви в повному колапсі, я розумію, а тут все-таки якась трансформація є. І ви до кінця не будете розуміти, до кінця зустрічі ви не будете розуміти, що далі буде. До прикладу, людина може сказати, ну, якщо не мав, не мала, ну, людина не мала телефону, партнер не мав, <laughs> я вже не знаю, як відміняти, щоб ви розуміли. Скаже, давай зустрінемось, або потім погов... ну, перенесемо якось, або поговоримо. Або може, тут, тому що тут може бути, що люди не мають часу, або тут може бути, ну, всяке буває, от, знаєте, проїздом, або ще щось. Тут, тут також може бути певна зустріч, ну, грубо кажучи, ваша зустріч, щоб в інтернеті, ну, з натяжкою, ну, можна сказати, тому що тут такий прояв, розумієте? Е, прояв такий, якщо дивитися з другої сторони, що от інформація іде, а люди якби от по, по е, трогати один одного не, не можуть, доторкнутися не можуть. От тут так може бути ще. Е, тому е, тут якби є е, пропозиція е, активна, на активну дію. Тобто давай ми е, зустрінемося, або давай ми зробимо, або давай, давай, ну от щось буде на давай надалі. Я надіюсь, ви зрозуміли, тут буде якесь продовження. Яке продовження? Ну, це вже предмет іншого розкладу. Все, дякую вам. Ох, двічки, я аж цей... <laughs> Я вам скажу коротенька, коротенький розклад, але е, вашу, вашу позицію, вашу позицію я відчу, <laughs> я добре відчула. От так. Все, дякую вам. Не забудьте, будь ласка, відзначити відео. Мене звати Олександра. Якщо ви в мене перше, заходьте на інші мої канали, в посилання під відео є. Всі е, ці ой, посилання. <laughs> Все, поїхали до трієчок. Фу, видихнути треба чуть-чуть. Ото двієчки, ото двієчки за... зажгли, називається, запалили простір. Хоча, вроді таке, знаєте, е, от двієчки, від, відпочити треба. <laughs> Зупинили, знаєте, це називається у двієчок, якщо двієчки ви слухаєте далі, це в пісні цій, «Зупиніть землю, я зійду», оце щось у, у, оце щось у двієчок. Катастрофа. Ну, в хорошому, в хорошому таке розумінні, але ті емоції, це щось з чимось. Все. Трієчки.
Чи буде зустріч? М-м. Вона мало того, що вона буде, ви не спроможні її обійти. Тому що тут дуже складна карта і питання того, що або тут якісь такі складні програми, які вас притягують, або дія на вас іде, можливо, або ви під, підначуєте, якось замішані також може бути, може якась психоемоційка така впливу, що іде, знаєте, потусторонній вплив, давай зустрінемось, давай зустрінемось, ну якось так. Складна карта на відповідь, чи буде зустріч. Давайте подивимося, що ж тут таке. Зустріч буде, і ще раз кажу, тут, тут її тяжко оминути. Тут або питання дикої пристрасті, просто люди, які не в стані на далеку відстань відійти один від одного, або питання впливу, або по, якійсь інч... по якомусь іншому питанню ви просто не в стані розійтися, або якщо це любовне, або це питання може бути великих грошей, великого бізнесу, або і не зовсім бізнесу, або якісь інші питання. Кажу, тут не тільки любовне, ви можете загадувати е, любу людину, е, з якою ви от думаєте, чи буде ця зустріч, чи ні. Е, Зустріч буде, але вплив на ваші простори є якоїсь, ну скажімо так, деструктивної енергії. Так, поїхали. Тепер вам кажу, ви з цього боку, тут партнер. Поїхали. Ваші думки, що у вас буде в голові на момент зустрічі, те, що у вас буде в душі на момент зустрічі, те, що, як ви себе будете проявляти. Е, тепер, тепер, партнер, ух, партнер в голові, в душі і як він себе буде проявляти, себе вести. Як пройде зустріч і вихід, що далі. І що тут у нас? Тут у нас момент комунікації. Можливо, тут ви ще запитуєте по питання взаємопомочі, якісь грошові питання, питання вкладень, підйому грошей, так як я кажу, взаємозв'язок по документам теж може бути. Ну, але поїхали.
Ви. Ви доволі серйозно настроєно, можливо, і агресивно. Давайте подивимося далі. У вас в голові? Ні, нема агресії. Нема агресії, ви королева кубків і ви все-таки шестірка кубків. Ну, дивіться, у вас тут більш питання врівноваженого спокою, при тому, що тут, скоріше всього, в голові у вас дуже велике питання прояснення ситуації, вияснення, розкласти все на молекули, поговорити до, від А до Я, просто вияснити якусь істину, викрити може бути якусь ситуацію також, довести до пуття. От розумієте, от так, щоб все блищало, називається по моментам. От вам слово, а ви десять, або ще щось, або десять запитань у вас вже готові на момент зустрічі. Хоча по рівню душі, бачите, королева кубків. Можливо, ви хочете вияснити для себе питання закоханості, або тут може бути і питання материнства, також для вас важливе, це може бути і така ситуація. Тобто в душі це питання, бачите, прояв тут може бути діти, тут, тут ви вирішуєте цю, це питання, куди, що, як, прямо, знаєте, отак. Розмова йде чітко, конкретно, конструктивно, ясно, тут буде конструктив, тут не розбаланс іде, ну так як я бачу по ваших енергіях. От, і енергії явно на душі материнські, і прояв як до дітей. Ну, або якщо любовна історія, то я вам вже сказала, у вас тут душа, в принципі, ну так, радіє, ви себе доволі комфортно почуваєте, доволі розслаблено, але при тому не менш, не менш врівноважено і не менше розставляєте всі крапки. Так, щось ви явно хочете вияснити. І тут рицар, лицар іде. В партнера це буде або розмова реально про гроші, або про момент е, життя, де жити, тут, тому що тут є земля, ну або якісь питання, я знаю, бізнесу, документів, вкладень якихось, або питання часу також. Тут може проходити питання часу, е, вирішення отак, тому що люди якби розмовляють про цю ситуацію. Е, може ще бути, що ви хочете щось доволі швидко, або кажете, що ні, навпаки, це дуже швидко, а партнер або не хоче затягувати, або навпаки буде говорити про момент затягування і вирішення такої ситуації. Ой, королева кубків, король кубків, о, імператриця, о, Хо-хо-хо-хо-хо-хо. Ну, дивіться, я все-таки не буду відміняти моменту е, про розмову, якщо ви от зайшли і питання дітей може бути. Е, тоді в такому випадку це не маленькі діти, це питання дуже дорослих дітей. Реально, дуже дорослих дітей. Е, людина, е, партнер ваш е, дуже шанобливо відноситься до... дуже шанобливо. Але це все-таки, скоріше всього, любовний розклад, і королева і король кубків у нас ідуть по серцю, це дві люблячі людини, це пара, яка вирішує питання, скоріше всього, ну, якогось, ну, це якийсь побут, або, ну, вкладання грошей, або, як я вже казала, місце проживання, або, або просто зустрічі, яка давно не була. От якось так. Тут він проявляється по імператриці, ну, тобто тут повна повага, повна, ну, ну дивіться, ну я знаю, ну як вам сказати, він вас на руках носить, крутить, крутить, крути мене, крути мене, <laughs> а ви тут, ой, та пусти мене вже, пусти мене, а самі такі задоволені, ножками туди-сюди брикаєте. Ну, от якось так. От, давайте, та, <laughs> все, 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 куди ми вийдемо, куди ми вийдемо. <laughs> Ну що, трієчки, ой, ви мене позабавили, ви мене позабавили. Так, дивіться, все-таки договорю, тому що якщо в мене пішла така інформація про е, діти, мат, ма, е, ма, батьки і діти, е, можливо, хоч одна, но людина може зайти, тому що пішла, і цій людині потрібна така інформація. От всі ці енергії, які я вам сказала, припасуйте тільки на, то, на ту позицію, про яку ви, ну, от з яким питанням ви зайшли. Так, зустріч буде, будете задоволені, буде взагалі, я не знаю, тут моменти радощів, тут моменти оцього, ну, тут міняється взагалі позиція зміни життя. От о, щастя, відкривається но, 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 нова, нова сторіночка і радість. А так, в принципі, це закохана пара, пара людей, яка, можливо, довго не бачилася, тому що в голові у мужчини є питання все-таки якоїсь е, довгої ситуації, або довгої дороги, довго йшов все-таки. От, ну, або партнер, кажу, ну тут мужчина все-таки лягає. І, е, і виходить, що, ну що ж вам сказати, як пройде зустріч? Дуже пристрасно туз жезлів, дуже пристрасно. Ви будете кружи мене, кружи, ви будете е, щасливі, і щастя у вас буде доволі, ну, ви в такому моменті, знаєте, забудете про час, Забудете про час. От, ну, що вам говорити? Колесо фортуни далі, щастя входить в ваш, ваш простір, скажімо так. А можливо, чи буде зустріч, може ви собі загадали взагалі партнера, чи у вас буде взагалі кохання? Так, буде, тут, тут, тут відповідь конкретна, навіть, причому тут у вас сім'я надалі лежить, і оновлені, або оновлені стосунки, або ви якби е, оновлюєтесь взагалі в цих стосунках. Ну що, я вас вітаю, тут щастя, радість, любов, пара, яка зустрічає один одного. Ну, тому що питання зустрічі, імператриця йде, мужчина тут душі не чає в жінці, розумієте? Ви з таким відкриттям рідної душі, позив такий йде, ну рідна, от споріднені душі називається. Буде зустріч. <laughs> Отак, тримайте свій розклад. Все, дякую вам. Ой, дякую вам, будьте щасливі, миру вам, злагоди і всього найкращого, посмішок і радощів ваших дітей. До зустрічі!